Но, гикой видите, понад раном мене застав темпоралный шторм. І каждый раз я просто біжу у хыжі десь у угла, запирав ся, <laughs> ацяк видите, блоками земли у кутикови і стою і перечікую тот темпоралный шторм. І надійшло на ня, ож треба си вчинити якоєсь спеціално выділеноє місто, така собі, знаєте, комната панікы, ци як ото <laughs> май правильно повісти, де я буду годен ся спрятати і перебыти темпоралный шторм. І то не мусить быти у мене у хыжі, даже наспак, ото може ліпше буде десь навон, бо акідь ня застане шторм, кой я ґаздую. Ну, та што хочу повісти? Надійшло на ня, ож мож си вчинити капличку. <laughs> І сесе насправді дуже класно, бо якраз капличка перфектно підходить під, ну, саму ціль, саму потребу спрятати ся від всякых фрасів, від всякых нечистот. І колись давно у Майнкрафтови в рамках проєкта Новоселиця клав им ацяку але капличку, додам теперька на відео образчик. Сесе капличка з села Уклин. Она така невеличка, айбо ипен убы її покласти у Майнкрафтови, та треба ми было выділити доста много міста, ачей дас 5 на 7 блоків, ци штось такоє. Бо убы вчинити атот сторнац спереді, та треба мені было городину. Ну, а городину мож покласти лише ку центрови блока. На одміну від того, туйкы мы можеме хосновати сесі штукы, support beam, айно. Їх мож класти на крайчик блока, а споза сього саму конструкцію капличкы мы можеме вчинити много май мінімалістичну. Руно тото самоє із хрестом. Хрещик мож вчинити много май маленькый, май компактный, із єдного блока, а не з шістьох. Ну, коротше, мене тото дуже завнаділо, я тепер хочу учинити туйкы капличку. І постарав ся тепер шиковно то зробити. Ну, кой ся кінчить шторм, ясне діло. Так што перебачте, сесе не буде цілый такый епізод, ги я фурт чиню понад годину. Се буде лиш на пару минут, абы вам указати, як у Vintage Story мож учинити капличку і накілько воно май парадно і май компактно вызират, гикой у Майнкрафтови. Ну та што, дораз ся кінчить шторм, та укажу вам.
Треба капличку класти дагде на горбикови. Та я си так подумав, ож мож ї покласти авадь туйкы, авадь на сьому горбикови. І сесе, видав, буде май оптимална позиція, бо сесе я буду зруньовати, у того бока у мене буде городець, а туйкы буде якраз файно. Тай міста туй доста буде. Треба буде лиш переселити выдсіть сього персонажа. В ідеалі то мала была быти смерека, айбо в мене смерекы не є, та буду дубом класти. Дубів у ня раз доста. Но та што, мож казати, ож капличку я докінчив. Олем пойме, кукнеме. Значить, представте собі ситуацію, я туй штось ґаздую, не знаву, авадь може штось якось, якоєсь ковальськоє діло у мене у процесі, і туй я вижу оповістку чату, ож йой, темпоралный шторм біжить. І я такый: «Матице Божа, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй». І я біжу прятати ся у свою капличку. Нє, файно вызират. Пум-пум-пум. Туй мы видиме, у нас такый піці сторнац гибы, нє, файный получив ся. Заходиме. Видите, най вам збоку укажу. О, я можу вылізти на сесе та вказати вам, яка вона май зверху. А вже далі заліземе удну. Айно. Пум-пум-пум, пум-пум-пум. <laughs> Видите, яка у мене получила ся капличка на тому, на березі. Хоба.
Но, значить, представте собі, мы ацяк забігаєме, двері удопираєме, заходиме, запираєме ся, і всьо. І у нас туй місто єден на два блокы горі. В принципі, туйкы нич не мало бы ся заспавнити. І у нас даже суть два облакы, обы сьме никали, як там што ся удбыват вон. І можете ся позвідати, а нащо исе пустоє місто? Туйкы мож собі покласти світло, обы го не мусай было держати у руках. А вообще, кідь нагоду у будучности у мене всьо буде добрі, та я собі, може, ще найду свічкы, та я туй просто накладу свічкы, обы они туй стабільно стояли, знаєте, просто обы мож было направду сісти та при свічках ся помолити. Ну, тай кідь уже ся трафить найти якусь картину маленьку, та я си туй її той завішу, та я її туй завішу ги ікону, авадь туй, авадь туй. Буде видко. Не знав, як то буде фунґовати. Айбо исе, в принципі, всьо. Сяка у нас получила ся капличка. Мені ся видить доста не підло. Мені ся полюбило, як им вытесав хрест. Мож было робити много май деталізовано, айбо на тот уровень <laughs> часозатрат, на тоті часозатраты, які в ня тепер суть, та сього більш ги доста. Ну та што, честовані позирачі, на сьому будеме кінчати. Кідь вам треба дагде ся спрятати, прячте ся в капличку. Красно дякую, майте ся.